Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Недільний масований обстріл всієї України, жорстокий удар по Сумах та оперативна ситуація на лінії фронту. Хроніки війни далі. Світло є чи немає? У Запоріжжі знову діють графіки відключення світла. Яка ситуація в енергосистемі станом на зараз та де можна дізнатися, в якій черзі ваш будинок? Майже тисячу еф пі ві-дронів за місяць виготовляють у Запоріжжі волонтери. Наші журналісти познайомились з розробниками бойових пташок. Два дні поспіль ворог обстрілював Запоріжжя шахедами та крилатими ракетами. Під час атаки шістнадцятого листопада безпілотниками у Хортицькому районі було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Також від вибухової хвилі пошкоджено з десяток магазинів біля ринку, а також повибивало вікна у житлових будинках. На щастя, люди не постраждали.
Під ранок росіяни атакували Запоріжжя та Запорізький район шахедами. Пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Попередньо минулося без постраждалих. Вибуховою хвилею понівечені торгові приміщення та дорожнє покриття. Інші руйнування встановлюються.
Зранку сімнадцятого листопада три ракети також влучили неподалік від об'єктів критичної інфраструктури. Серед поранених двоє чоловіків, один з яких досі під наглядом лікарів.
Вранці ворог обстріляв Запоріжжя, три ракети влучили неподалік об'єктів інфраструктури. Ракет було значно більше. Дякуючи нашим повітряним силам, частина з них не долетіла до обласного центру. Поранено двох людей. вісімнадцятирічний хлопець лікуватиметься амбулаторно. п'ятдесятидев'ятирічний чоловік залишається у лікарні під наглядом медиків. Загрози його життю немає.
Тим часом на Запорізькому напрямку гвардійці бригади «Спартан» знищують окупантів еф пі ві-дронами і скидами, які намагаються наступати на позиції зе ес у. одинадцять людей загинули внаслідок атаки росіян ввечері сімнадцятого листопада по житловому мікрорайону Сум. Росіяни вгатили по дев'ятиповерховому будинку ракетою «Іскандер-М». Поранення отримали майже дев'яносто людей. В реанімації перебувають одинадцять, з них шестеро – діти.
Це не випадкові удари, це показові удари. Після дзвінків та зустрічей з Путіним, після всіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів, Росія показує, що її цікавить насправді тільки війна. І цей сигнал варто почути у всіх частинах світу.
В день вісімнадцятого листопада російські терористи здійснили ракетну атаку на Одесу. Пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки. Попередньо станом на тринадцяту годину внаслідок атаки вісім загиблих та вісімнадцять поранених. Вихідними росіяни завдали масований комбінований удар по всіх регіонах України. Окупанти випустили сто двадцять ракет та дев'яносто дронів. Наші сили П П О знищили понад сто сорок повітряних цілей. Одну з крилатих ракет з П З Р К «Ігла» збила військова Наталія Грабарчук у свій перший бойовий вихід. Більш ніж десять цілей збили пілоти Еф шістнадцять. Зараз триває ліквідація наслідків комбінованої атаки на інфраструктуру у Рівненській, Львівській, Дніпропетровській, Волинській та Одеській областях.
Ціллю ворога була наша енергетична інфраструктура по всій Україні. На жаль, є пошкодження об'єктів від влучань та падіння уламків. У Миколаєві внаслідок атаки дрона двоє людей загинули та ще шестеро поранені. Серед них двоє дітей. Мої співчуття рідним та близьким загиблих.
Світло за розкладом. Через масовану атаку росіян по енергетичній системі в Україні знову запроваджено графіки погодинних відключень світла. Як зазначають у МАГАТЕ, наразі лише два з дев'яти діючих реакторів в країні виробляють електроенергію на сто відсотків потужності. Ще шість зменшили виробництво до рівня від сорока до дев'яноста відсотків, а один реактор довелось повністю зупинити для технічного обслуговування. Діють графіки відключення в Запоріжжі. Світло відключатимуть з шостої ранку до десятої вечора для шести черг споживачів. Електроенергію вимикають на три години один або два рази на добу, в залежності від черги. вісімнадцятого листопада другу, третю, п'яту та шосту черги вимикатимуть двічі. Далі черги змінюватимуться, але відключення будуть одночасно для двох черг, допоки не відновлять потужність пошкоджених підстанцій. Адреси для кожної з черг можна перевірити на сайті Запоріжжяобленерго через спеціальну консоль. Для цього треба ввести назву вулиці і обрати номер будинку, а після цього можна перейти на вкладку з графіком. Крім відключень світла, комунальники попереджають запоріжців і про можливі перебої з водопостачанням.
У зв'язку з аварійними та стабілізаційними відключеннями електроенергії в Запоріжжі можливі короткочасні зниження тиску в мережах водопостачання, які пов'язані з перепідключенням енергообладнання насосних станцій до резервних джерел живлення. Внаслідок таких заходів можлива незначна зміна кольору питної води. Для оперативного реагування на заявки просимо мешканців звертатися до міського контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят.
Два роки тому молоді хлопці із Запоріжжя виграли грант від держави, а першим вкладом стало налагодження власного виробництва еф пі ві-дронів. Наші нині виробники виготовляють безпілотники різного призначення, в тому числі й для повітряних цілей. З молодими запорізькими винахідниками спілкувався наш Вадим Сорвін.
Близько двох кілограмів заряду можуть нести бойові дрони «Ейр» запорізького виробництва, які здатні ліквідувати повітряні цілі ворога. Вже майже два роки над закупівлею матеріалів та їх збиранням працюють молоді волонтери. Пташки на ділі не поступаються тим, що виготовляються на заводі, діляться винахідники.
Кожний дрон, е, да, він під назвою. Це Аер, це дрон, який може підійматися на висоту близько десяти кілометрів, дальність близько тринадцяти кілометрів. Е, Він е, збиває ворожі е, БПЛА-розвідники. Тобто вже він застосовується на фронті активно. Е, Останнє враження, яке було, це БПЛА Кацапів, «Молнія», це, як вони кажуть, у них аналогів нет, е, але е, наш Аер все ж таки його знищив.
На вже сталому виробництві різновид дронів варіюються від семидюймових еф пі ві до п'ятнадцятидюймових бомберів. Вони здатні вражати як наземні цілі, техніку та особовий склад противника, так і розвідники ворога. Кожен унікальний має свою назву та характеристики, розповідають фахівці. Так, наприклад, дрон сто чотири «Мамонт» може нести три з половиною кілограми бойового навантаження та летіти на відстані вісімнадцяти кілометрів.
Є дрони, е, наприклад, якщо це сім дюймів, він е, летить в одну сторону. Тобто там бойового навантаження півтора кілограма, він летить, тобто пілот його запустив з боєприпасом, він полетів і там вибухнув десь. Є е, дрони там десятидюймові, вони, е, на них цепляється система скиду, і він може повертатися. Тобто він полетів, скинув боєприпас, е, ну і прилетів назад до пілота. І так по накатанні. Да, багаторазове використання.
А все почалося з виграшу мікрогранту, який отримали хлопці наприкінці двадцять другого року. З того часу допомога від держави стала регулярною, тож в планах запорізьких конструкторів дронів збільшити обсяги власного виробництва на наступний рік.
У нас працює достатньо, ми виготовляємо в, можна сказати, великих об'ємах е, дронів. Е, Ну, кожен відповідає за свою справу. Хтось збирає рами, хтось налаштовує дрони, хтось літає на дронах. Навіть є і бойові пілоти в нас, так що всі, всі працюємо. Недостатньо, тому що F P V – це як топ на фронті, так що ми постійно збільшуємося, відкриваємо нові, нові виробництва, ну, чекаємо там від держави ще більшої підтримки.
Наразі команда створює близько тисячі F P V на місяць, а допомогу у вигляді дронів від запорізьких виробників отримують понад тридцять п'ять бригад з різних напрямків, в тому числі і запорізького. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Стан справ щодо ветеранської політики у Запоріжжі. Простими словами, на цю важливу тему днями провели публічну дискусію у незламному хабі. На зустрічі представники міської влади разом з громадськістю обговорили питання ветеранської політики та її запровадження в Запоріжжі на всіх рівнях. Одним з пріоритетів є реабілітація військових, фізична та психологічна. Також важливим є й перекваліфікація у здобутті інших професій чи спеціальностей. Говорили і про надання житла для ветеранів.
Житло, ви не повірите, але велика кількість молодих хлопців, особливо тих, які пішли там в двадцять двадцять п'ять років служити, вони не мають власного житла, так, а щоб там створити родину і думати про майбутнє, потрібно житло. Це третє. Четверте – це коло спілкування для тих, хто повернувся, з подібними собі, щоб ділитися досвідом, щоб допомагати. І, безумовно, п'ятий напрямок, він має місце бути, ми не можемо закривати на це очі, це шана тих, хто загинув.
Вже прописано сам скелет програми, і зараз те, що департамент робить, це вже намагається, да, обв'язати цей скелет м'язовою структурою, з розумінням як фінансової складової, так і якимись смисловими навантаженнями для того, щоб це був готовий і системний продукт з залученням всіх департаментів, які є на сьогоднішній день в міській раді.
Серед планів на наступний рік, то місто має на меті створення трьох ветеранських хабів. За словами заступника міського голови Сергія Білова, два з них планують відкрити вже навесні. Також під час зустрічі говорили і про можливості та проєкти, які місто вже реалізувало та має намір втілити в життя спеціально спільно з ветеранською спільнотою та рідними військових.
У нас зараз разом з обласною радою жінок і з міською радою жінок загиблих героїв розробляється проєкт «Стіни пам'яті» на алеї бойової слави. Також зараз обговорюється це питання. Пророблений вже проєкт, який називається «Герой на щиті». Це саме таке ритуальне прощання з героями через проспект Соборний, через острів Хортиця. Тобто там ціла церемонія прописана, але поки що от ми розмовляємо із службами, із військовими стосовно саме безпекових умов. Ну,
В об'єктах компактного проживання В П О та запоріжців, чиє житло зруйноване через обстріли, наразі мешкає понад три тисячі осіб. Є вільні місця для ще восьмисот громадян. Про підтримку цивільного населення, постраждалого від ворожих прильотів, йшлося на брифінгу директора департаменту соціального захисту населення Запорізької міської ради Світлани Бойко. За дорученням начальника Запорізької військової адміністрації Івана Федорова було внесено доповнення до обласних програм. Вони стосуються, зокрема, матеріальних виплат та розселення постраждалих.
Перше – це на довгострокове проживання, до місць компактного проживання, де в нас на сьогодні мешкають внутрішньо переміщені особи та є вільні місця, та короткостроковий термін до п'яти діб, до п'яти діб до хостелів та готелів, де ми також можемо розміщати наших мешканців. Розміщення всіх постраждалих безкоштовне. У випадках, коли руйнується житло, власникам житла надається допомога за рахунок коштів місцевих програм в громадах. А у разі, якщо в цьому житлі проживали внутрішньо переміщені особи, за рахунок коштів обласного бюджету в сумі десять тисяч гривень ми також будемо надавати допомогу на облаштування житла або найм іншого житла.
За поранення під час обстрілів громадянам вже цього тижня почнуть виплачувати по двадцять тисяч гривень за поранення середнього ступеню важкості і п'ятдесят тисяч за тяжкі поранення. Крім того, з обласного бюджету компенсуватимуть витрати на поховання громадян, які загинули під час обстрілів або не вижили після отриманих поранень.
Що допомогу зможуть отримати всі мешканці всіх громад Запорізької області. Та в громадах ми на сьогодні опрацьовуємо питання, щоб визначити відповідальну особу, яка буде соціально супроводжувати кожний випадок.
За десять місяців у Запорізькій області сталося майже дві сотні аварій з пішоходами. сто вісімдесят людей отримали травми, а дев'ятнадцять людей, на жаль, загинули. Аби зменшити невтішну статистику, патрульні проводять профілактичні заходи про безпеку на дорозі. Так у Вознесенівському районі в парку Трудової слави запорізькі поліцейські влаштували акцію «Засвітись у темряві». Дітям та батькам роздали світловідбивальні стрічки, наліпки та розповіли, чому важливо у темний час доби бути помітним. Зокрема, нагадали, що треба одягати яскравий одяг, впевнитись, що на дорозі безпечно, аби перейти, наприклад, дорогу на нерегульованому переході. Під час їзди з ближнім світлом відстань, при якій можна помітити пішохода, двадцять п'ять-тридцять метрів. А якщо у людини є флікер, то дистанція збільшується до ста тридцяти — ста сорока метрів.
Це дуже правильно. Та я їжджу, я їжджу на машині, тому не ношу. Жилет хіба що валяється, якщо там треба буде запаску ставити вночі. Світловідбивальні, ну а чому ні? Шкоди від них принаймні ніякої.
Дуже важливо бути помітним на дорозі в темну пору доби, тому що осінньо-зимовий період стає темніше раніше, і водіям важко рухатись під час такої, знаєте, зимової погоди. Багато людей знають, але мало хто користується або не знають, де їх може придбати. А вони можуть бути виглядати не тільки у якості флікерів, вони також можуть бути у вигляді наліпочок, якихось брелочків.
Парк трудової слави готують до зими. Працівники Зеленбуду згрібають опале листя, а ще здійснюють планову обрізку троянд та готують клумби до холодів. Також на території парку оновлять композицію з рослин, яку створювала дизайнерка. Більше розповість Анна Крамаренко.
Роботи в парку Трудової слави тривають з самого ранку. Працюють дві бригади зеленбудівців. Ось тут комунальниці обрізують троянди та підгортають кущі, аби вони добре перезимувалися. Ніка вже два роки працює в Зеленбуді. Каже, обрала це підприємство, оскільки подобається доглядати за квітами та іншими зеленими насадженнями і радувати вирощеною красою запоріжців.
Тому що завжди тягнуло мене до, до прекрасного, до троянд, квіти висаджувати подобається, дерева. Дуже багато чого дізналася. Вкриваємо троянди, щоб вони не загинули. Санітарну обробку робимо.
Разом із сезонними роботами комунальники виконують в парку і щоденні, зокрема, згрібають опале листя. Також висаджують зелені насадження. Нині оновлюють ялівці однієї з композицій, створеної дизайнеркою.
Були висаджені чагарники барбарису, спірей, спіреї, барбарисів різновидностей дуже багато, формовочна стрижка буде їх. А спірейки теж дуже багато різновидностей на, на даній локації. В парку Трудової слави на, на сьогодні будуть висаджені три колоновідні можжевельники, але вони будуть закінчувати композицію, з яку, яка дизайнер в свій час запланувала, і вони у нас тут були. Посередині колоновидний можжевельник, він має вид колонки, тобто як свічечки. За ними йде невеличка дуга з декілька, по-моєму, сім ялівців одного виду, і далі шаровидні точечно ялівці.
Квітучих троянд в зв'язку з холодами та з виконанням сезонних робіт в цьому парку все менше, але до морозів ще радуватимуть своєю красою жителів міста хризантеми. Анна Крамаренко, Наталія Юр'єва, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Перший в Україні атлас пізньоскіфських пам'яток Низового Дніпра презентували науковцям національного заповідника Хортиця київські вчені. Це плід багаторічної дослідницької праці групи українських археологів, що тривала до дві тисячі двадцять першого року.
У монографії повний опис сімнадцяти городищ і могильників пізньоскіфської доби, розташованих уздовж обох берегів колишнього Каховського водосховища. Автори вивчили та детально описали кожну пам'ятку, культуру скіфів, ареал їхнього проживання, а також зробили свої висновки щодо певних дискусійних питань. Окрім цього, в атласі розповіли про нинішню долю пам'яток, адже багато з них опинились у зоні активних бойових дій. Запорізьким колегам скіфологи передали сигнальний екземпляр нового видання.
В нас виникла така ідея, дуже слушна, що було б добре зробити атлас, який поєднає в собі всі розпорошені дані, які ми знаємо на цей час. Тобто від перших планів, карт, перших згадок цих поселень, бо частину з них спочатку сприйняли за поселення, тобто якісь неукріплені пам'ятки осілості, потім були проведені розвідки і розкопки на певних з них, були виявлені оборонні споруди, стало зрозуміло, що це щось на кшталт фортець тогочасних. І ми почали збирати ці дані. Досить довго в нас це зайняло, оскільки це було і багато архівної роботи, і багато музейної роботи.
І тут повністю подана зйомка часів Другої світової цих, цих городищ, а саме німецькі знімки, аерофотосйомка, які теж раніше не публікувалися, і вони е, дають нам змогу дивитися на ці городища, ну, е, на, через дуже великий проміжок часу. Тобто ми маємо їхню площу, коли їх знімали в вісімнадцятому столітті, ми маємо їхню площу саме перед затопленням, коли, ну, німецькі знімки, а також ми маємо сучасну площу.
Наукове видання буде цікавим не тільки для фахівців, а й для дослідників історії України, поціновувачів минувшини рідного краю, наголосили під час презентації скіфологи.
Унікальність цього атласа, по-перше, в тому, що він перше таке видання, по узагальнююче видання по пам'ятках пізньої скіфської культури Низового Дніпра. До нашого атласу таких видань просто не було. Це перше. Друге, дійсно, там є е, плани, які досі не публікувалися, там є фотографії, які невідомі широкому загалу. І ще одне, там є, там є звинувачення, там є фотографії понівечених пам'яток, понівечених росіянами, російськими окупантами. І, може, ці фотографії колись стануть доказом юридичним при військового злочину. Так.
Від соцмереж до професійного мистецтва у виставковій залі Спілки фотохудожників України відкрилась незвичайна експозиція. Свої роботи представили зо два десятки молодих фотомитців Запоріжжя. Що показували, знає Ірина Чернова.
Вперше за всю історію клубу ми представляємо таку виставку, яку підготували не професійні фотографи, не члени нашого клубу, а молоді фотоаматори міста Запоріжжя.
Вчора публікації в Інстаграм, світлини для душі, фотографії на замовлення, а сьогодні участь у спільній виставці у Запорізькому фотоклубі. Серед робіт різні жанри та стилі, від портретів до мальовничих пейзажів міста. Особливих критеріїв відбору світлин не було, тому що для всіх фотографів, представлених на виставці, це перший досвід, кажуть організатори. Автори представили роботи, які їм самим найбільше подобаються.
Я молодий фотограф, займаюся фотографією професійно другий рік, але ем, скільки себе пам'ятаю, ем, всіх фотографувала, досталося всім, моїм е, ем, близьким, знайомим, дітям, зокрема. Я люблю знімати портрети та творчі зйомки.
Роботу з назвою «Мрії про незалежність» авторка виношувала з півроку. Це лялька, яка хоче позбутися мотузок, за які її смикають, та стати вільною.
Цю роботу я зняла з третьої спроби. Е, Все якісь в мене були перепони, ем, навіть ем, опустились вже в якийсь час руки. Було б багато чого. І е, макіяж у нас поплив, і е, одежа нас, е, підвели нас костюмом. Але я це зробила і дуже... Це одна із останніх моїх робіт. От, і результатом я задоволена.
Досить довго займається фотомистецтвом Ліана Краснопольська, але участь у подібних виставках також бере вперше, як і решта учасників.
Предпочтений особо нет.
Уподобань особливих немає, мені і пейзажі подобаються, особливо коли ти опиняєшся у такому місці, де така чудова атмосфера, і, зрозуміло, хочеться це все забрати з собою, привезти додому, а потім ще й з людьми поділитися, показати друзям, порадіти самій.
Серед світлин авторства Ліани привертає увагу зображення знаменитої Фріди Кало. Фотографиня каже, що немає колекції видатних постатей, але вона завжди користається нагодою зробити гарні фото, якщо бачить, що модель здатна перевтілитися та приміряти на себе роль тієї чи іншої знаменитості. За словами Ліани, саме так сталося з блогеркою Марією, якій вдалося на відмінно передати образ Фріди Кало. Сама ж Марія зізнається, що перевтілення вимагає чималих зусиль.
У нас не співпадають характери, але дуже було приємно доторкнутися до Фріди Кало. Це одна із, мабуть, з кількох п'ятсот фотографій, бо в нас були різні образи, різні були фони, тому Це, це, це ж не одна робота. Це якщо зробити всю виставку Фріди Кало.
Ліана каже, що останнім часом ім'я Фріди Кало дедалі частіше лунає на мистецьких заходах, тому вони з Марією не виключають вірогідність у майбутньому влаштувати виставку, яка міститиме і репродукції творів самої Фріди, і світлини з перевтіленням на цю неперевершену мисткиню. Загалом на виставці представлено близько шістдесяти робіт сімнадцяти молодих аматорів міста. Переконати фотохудожників взяти участь в експозиції було нелегко, зізнаються організатори. З тих, хто насмілився, здебільшого дівчата-фотографи.
Дуже радий тому, що тут є досить різноманітні жанри і напрямки фотографії. Тут є і дуже цікаві портрети, є і дуже незвичні пейзажі, і знимки зроблені в стилі і технікою фотоарт, і багато-багато інших напрямків фотографічної творчості. Ми дуже сподіваємося на те, що це стане традицією, і в мене вже є плани наступного року зробити подібну виставку. І я дуже сподіваюся на те, що, дивлячись, побачивши сьогоднішню виставку, наступного року у нас буде вже більше, більш сміливих запорізьких, скажімо так, молодих, молодих фотографів.
Радует то, что
Радує те, що сьогодні до нашого колективу влився такий потужний потік молодих цікавих фотографів, які душею і серцем люблять фотографію, завжди з нею. І ось вони сьогодні, ці ентузіасти фотографії, зібралися тут в нас у фотоклубі. Багато хто, гадаю, стануть і членами фотоклубу, і спілки художників України. Успіху їм!
Що ж до нинішньої виставки, то вона триватиме до двадцять третього листопада. Потім на любителів фототворчості чекатиме гіперцікава подія. У фотоклубі презентують роботи переможців міжнародного конкурсу «Вернісаж на Покрову», який відбувся у Рівному у вересні цього року. Містяни побачать роботи авторів з семи країн Європи. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.